Різдво Христове – історичне і біблійне підтвердження дати. Одного разу після літургії до мене підійшов чоловік із запитанням, яке я чув не раз. «Отче, а ви впевнені, що Христос справді народився наприкінці грудня? Може, це просто традиція, яка не має нічого спільного з історією?» І знаєте, це питання важливе. Ми живемо у світі, де люди люблять піддавати сумніву все, що не вписується в їхні уявлення. І тому я вирішив ще раз пояснити, чому ми святкуємо Різдво саме наприкінці грудня, опираючись не лише на традицію, але й на писання та логічні висновки. Споконвіку Йом-Кіпур, День спокути, був найсвятішим днем у єврейському календарі. Це день, коли первосвященник один раз на рік входив у святая святих, щоб принести жертву за гріхи всього народу. За єврейським календарем цей день припадає на десяте число місяця Тішрей, що у нашому календарі відповідає вересню. Це фіксована дата, яка відзначалася протягом століть. Згадаймо події, описані в Євангелії від Луки. У храмі під час служіння до Захарії, який був зі священницького роду, явився ангел Гавриїл. Це сталося саме під час його черги служіння, що цілком могло припасти на Йом-Кіпур, бо в цей період священники мали особливу роль у храмі. Ангел сповістив йому, що його дружина Єлизавета народить сина, хоча вона була неплідна і вже у похилому віці. Захарія не повірив словам ангела, за що був покараний німотою. Ця подія стала початком великого Божого плану. Єлизавета завагітніла після того, як Захарія повернувся додому. Від вересня рахуємо шість місяців і отримуємо березень. Саме тоді ангел Гавриїл знову явився, але вже Діві Марії в Назареті, сповістивши їй, що вона зачне від Святого Духа і народить Спасителя. Євангеліє говорить нам, що Марія негайно вирушила до Єлизавети, яка була на шостому місяці вагітності. Коли Марія прийшла до неї, Єлизавета відчула, як взиграв її немовля у лоні. З цього моменту починається відлік до Різдва Христового. Якщо Марія зачала у березні, додаємо дев'ять місяців вагітності і приходимо до кінця грудня, приблизно тридцять першого грудня. А тепер запитаймо себе, чи є цей розрахунок випадковим? Навряд. Бог діє через точні події та знаки, які вказують на його волю.
Тому цілком логічно, що народження Ісуса Христа сталося саме наприкінці грудня, коли єврейський народ традиційно завершував старий рік і готувався до нового. І ще один важливий момент. Ті, хто сумніваються у грудневій даті Різдва, часто вказують на кліматичні умови. Мовляв, у грудні в Ізраїлі холодно, і пастухи не могли бути на полі. Але варто пам'ятати, що клімат у регіоні тоді був теплішим, ніж зараз, і пастухи залишалися зі своїми отарами навіть у зимовий період. До того ж, нічне небо, осяяне зіркою, описане в Євангелії, вказує саме на зимову пору. Тому, дорогі брати і сестри, святкування Різдва наприкінці грудня – це не просто традиція, це підтверджена історична і біблійна правда, яка вказує нам на велич Божого задуму. Христос прийшов у світ у час, коли людство найбільше потребувало світла, і це світло засяяло у найтемніший період року, щоби кожен із нас міг знайти надію і спасіння. Хай ця істина укріпить вашу віру. Амінь.